Уяви, ти працюєш у тиші бібліотеки і раптом чуєш кроки на порожньому другому поверсі. У старій бібліотеці у Вірджинії працівники роками чули дивні звуки: кроки, шелест сторінок, запах старих парфумів. Другий поверх був зачинений для відвідувачів ще з 1970-х. Одного дня ремонтники випадково відкрили потаємні двері. За ними невелика кімната, заставлена коробками з листами. Всі адресовані одній і тій самій людині. Але в архівах міста такої людини ніколи не існувало. Листи датовані початком ХХ століття. Деякі написані чорнилом, інші друкованою машинкою. У всіх був один підпис: «Я все ще тут». І знаєш, найстрашніше? Відтоді кроки на другому поверсі стали чути ще частіше. А ти б залишилась працювати в такій бібліотеці?